Джерело, що неподалік автостанції, чимало років дарувало людям одну з найкращих за смаком та показниками воду в місті. Однак застарілість систем цієї водойми привела до погіршення складу води у ньому.
Тут, в принципі, завжди була одна з кращих по показникам на території нашого міста. І ніколи не було проблем з якістю даної води. В цьому році, можливо, що багато було опадів, багато снігу було. І десь, як знову, як я так і сказав, як труба в деяких місцях прогнила, десь зовні води потрапили до самого, може, каптажу або до, до, до самого проходу води.
Ремонтна бригада вже закріпила підпорну стінку, яка з часом почала руйнуватися. Головне, були замінені старі пошкоджені труби, по яким вода йшла від каптажу до місця витоку.
Так як показники були тут показані, що вода не відповідала санітарним нормам, брали буквально два тижні назад ми воду, проби води, то я думаю, після цієї заміни і після проведення цих робіт вода буде якісна. Я на це надіюся.
Тимчасово під час робіт вода з цього джерела не буде придатна до споживання у сирому вигляді. Її рекомендовано використовувати у технічних потребах. Про це свідчать розвішені обяви. Покриття біля джерела планують забетонувати. Це зроблять задля зручності мешканців, які приходять сюди набирати воду. До речі, саме останнє всіляко допомагала ремонтній бригаді у реконструкції цієї водойми.
Оце ось один сусід дає електроенергію, в нього хлопці зберігають весь свій інвентар. Тут сусід приходить, трошки підгрібає, допомагає. Ну, тобто робота, якби люди допомагають.
На іншому джерелі, що по вулиці Яровівській, реконструкція вже відбулася. Більшість місцевих мешканців майже шістдесят років віддають перевагу воді саме з цього джерела, ніж з власних криниць.
Ми возили свою у санстанцію, свою цю воду, то нам сказали, що нашу домашню воду тільки для таких потреб. Постирати, так помить, а їсти готовий, то ми тут беремо. Оця добріша.
Тут були проведені роботи по закріпленню підпорної стіни. Залили для зручності бетоном площадку біля джерела. Для герметичності зробили відмостку, очистили канаву від бруду та чагарників. Багато в чому тут також допомогло місцеве населення.
Хтось надав нам підключитися до електроенергії, хтось дав своїх камінців, хтось привіз тачку, хтось трохи піску дав, якого не було достатньо. В принципі, дякуючи людям, ми тут провели теж цю роботу, і люди приймали участь вже в процесі самому.
Кошторис проведених робіт з урахуванням матеріалів склав дванадцять тисяч гривень. Вода з цього джерела відповідає усім санітарним нормам і може споживатися у сирому вигляді. А місцеві мешканці на собі відчули, що після благоустрою тут стало зручніше набирати воду.
Цей рік ще краще зробили, Забетонірували, от, підлогу там унизу так зробили, що можна чистенько набрати. Поставив собі відерце, не в грязь становить, а на бетон, набігла води. От, і хорошо стало.
Протягом весни роботи по благоустрою будуть проводитись і на інших міських джерелах. Однак воду з деяких, наприклад, водойми біля податкової, поки що споживати не рекомендовано. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».